Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, дорогі мої Терези. Таро-гороскоп на березень. Подивимося початок, середину і кінець місяця, які ж підказки на вас очікують. І так, початок місяця для Терезів. Рицарь кубків. Рицарь кубків говорить вам, щоб ви обов'язково скористалися моментом і владнали, вирішили всі свої справи, які постійно відкладали через брак сили та часу. День вдалий, період досить таки вдалий для вирішення конфліктних ситуацій. Ви зможете знайти спільну мову із тими людьми, якими конфліктували, і пробачити один одному певні образи. Зможете прийти до якоїсь певної згоди. І саме головне не зациклюватися на своїх проблемах, а шукати конкретне вирішення якомога швидше і не затягувати з їхнім вирішенням. Наступна карта – це десятка жезлів. Карта говорить, що ви занадто багато запланували, взяли велику кількість обов'язків на себе. Також ця карта може вказувати на те, що ви не готові йти на перемир'я, на компроміс, йти на перемирення з певною особою. Вам важко впоратися з деякими справами, ви себе ще занадто сильно нагружаєте, що бажано краще розподілити свої обов'язки, щоб ваше здоров'я від цього не страждало. Наступна карта – це дев'ятка пентаклів. Карта говорить про впевненість в завтрашньому дню, про певну стабільність у вашому житті, про фінансове налагодження в кращу сторону, про те, що ви матимете гарну змогу приділити час для себе і зробити щось приємне для себе. Наступна карта – карта закохані. Карта закохані говорить про те, що буде на вас чекати важливий вибір, який вплине на ваше майбутнє. Також у вас може, якщо були якісь у парі відносини, то вони налагодяться, знайдете компроміс, підете на примирення, налагодяться особисті відносини. Карта може свідчити про побачення, про освідчення в коханні, комусь про шлюб, комусь про заручини і тому подібне. А в когось просто налагодження відносин, якщо були якісь проблеми. Наступна карта – двійка жезлів. Карта говорить про те, що вам ні в якому разі не потрібно поспішати. Вам потрібно ретельно все зважити за і проти і обдумати, набратися терпіння і не поспішати із своїми діями. Поспіх нічого гарного вам не принесе. Ви маєте якраз все для того, щоб реалізувати свої плани, але на все свій час не поспішаємо. Колесо фортуни говорить, що потрібно буде діяти. Тільки тоді, коли ви визначитеся з вибором і вирішите, що ви насправді хочете, як вам далі діяти. Тому е, діяти потрібно, е, фортуна на вашій стороні, і якщо ви будете активно працювати, то вона вам буде посміхатися і у вас буде все вдаватися.
Середина місяця – помірність. У всьому має бути золота середина, спокій, гармонія, зайвого не витрачаємо, не конфліктуємо. Також ця карта вказує на домашні справи, які будете виконувати на цей період. Справи, які вам принесуть задоволення. І, знаєте, відчувати ви будете себе в цей період так спокійно на душі. Немає ніяких хвилювань, немає ніяких тривог, просто все, все прекрасно. Наступна карта – шестірка кубків. Карта говорить про спілкування з вашими дітками, в когось з онуками, в когось з племінниками і тому подібне. Час, проведений з позитивними, щасливими такими емоціями. Також ця карта говорить про спогади свого дитинства, про, можливо, до батьків хтось поїде, можливо, хтось в рідні місця поїде. От такі якісь певні світлі, теплі моменти будуть, пов'язані з дітками. Хтось задумається за те, про те, що вже прийшов час народжувати діток. Король жезлів говорить про те, що потрібно проявляти наполегливість, енергійність, впевненість в собі. Карта також говорить про те, що, можливо, у вас буде спілкування з певним наставником, отримаєте певну пораду, можливо, ж і самі будете комусь надавати певну пораду. Також карта говорить про, пев... про чесність, щоб ви були справедливими, нікого не обманювали. Взагалі карта говорить про впевненість в собі і про те, що потрібно бути справедливими, чесними, і все у вас буде налагоджуватись тільки в кращу сторону. Наступна карта – трійка жезлів. Трійка жезлів говорить, що ви сміливо можете дивитися в майбутнє і втілювати свої задуми в життя. Вона вказує на ті досягнення, які ви отримаєте завдяки наполегливій праці, активній праці і тяжкій праці. Просто, знаєте, ви великий шлях пройдете, але досягнення будуть прекрасні. Так само це стосується як матеріального, так і в особистому житті все налагодиться. Може бути і підвищення, в когось, можливо, буде купівля авто, хтось захоче якийсь ремонт зробити і так далі. То ваші плани обов'язково втіляться в реальність. Якщо були в відносинах якісь сумніви, то все буде налагоджуватися, будуть надійні, міцні стосунки. У роботі будуть вигідна якась співпраця, хтось вам допоможе, протягне вам руку і відіграє якусь важливу роль у цій справі. По здоров'ю, знаєте, досить непоганий буде результат, налагодження.
І якщо виникатимуть якісь проблеми, щось, можливо, вас хвилюватиме по здоров'ю, то обов'язково йдіть до лікаря, не затягуйте. Четвірка жезлів говорить про початок певної важливої справи, про якусь завершення одного етапу, якогось проєкту і початок нового, такого грандіозного і досить важливого для вас. Також ця карта говорить про сімейне свято, до якого ви дуже активно готувалися. Можливо, це дитяче буде свято. Двійка пентаклів. Карта говорить про те, що ви запутались, ви не знаєте, яке рішення прийняти. Намагайтеся одночасно робити і те, і те. Також карта вказує на таку, знаєте, рутинну, рутинне життя. От робота, дім, справи, оці всі такі, все одне й те саме. І от робота, ви від тої роботи трошки втомилися, але вибору немає, потрібно багато працювати для того, щоб реалізувати всі свої задуми. Також карта говорить про певні якісь фінансові надходження. Ну, знаєте, таких критичних якихось втрат не буде, ну і великих таких надходжень фінансових також не буде. Король, паж мечів говорить про можливість конфліктних ситуацій, непорозумінь, критики в вашу адресу, якісь плітки можуть бути у вашу адресу, ви на них не звертайте увагу, а пройдіть мимо. І хай хто хоче, та й все, та й говорить. А якщо будете держати спокій, ні з ким не загризатись, не конфліктувати, не відповідати їм у відповідь, на, навпаки, їх просто зможете вивести із себе, можна сказати, трошки з них енергії потягнути. Тому просто пройдіть мимо і не встрягайте в оті конфлікти, якщо вас там пліткують про вас або критикують. Просто пропустіть мимо вух це все. Десятка мечів говорить про або ж про завершення якогось складного етапу, вже вирішиться ця вся проблема, або ж карта може вказувати, що оці пліткарі, оці заздрісники почнуть діяти і досить активно діяти і негативно в вашу адресу. Тому проявляйте обережність, особливо коли ви на роботі, щоб вас там ніде не підставили і не наробили чудісов вам на роботі, щоб ви потім не розгрібали оці всі проблеми. Тому проявіть обережність, тому що ці заздріки, заздрісники, це можуть бути як і сусіди, це можуть бути так і колеги по роботі і тому подібне. Тому обережність потрібно проявити у всіх сферах вашого життя. Наступна карта — Диявол. Це знову ж таки є людина в вашому оточенні, яка дуже недобре на вас впливає. Вона намагається зробити все, щоб вам нашкодити своїми діями. Від цієї людини потрібно триматися якомога далі і не підпускати її в своє життя. І ні в якому разі не вестись на всі оті негативні впливи, і взагалі не піддаватись на певні спокуси, які виникають у вашому житті. Не піддавайтесь на спокусу якусь там обхитрить, обійти якийсь певний процес в справах. Все має йти своїм, своїм ходом, і не поспішайте ніколи в тому, щоб прискорити якісь певні події. Все має бути поступово. А обхитрить, об, обійти щось, уникнути чогось, це потім з часом виліється в нові проблеми.
Вісімка кубків. Вісімка кубків вказує про серйозні зміни, які йдуть у вашу адресу. Але для того, щоб ці зміни реалізувались, ви маєте просто вже вирішити, чого дійсно ви хочете. Чого ви хочете в цьому житті, поставити перед собою конкретні цілі і просто до них прямувати. І більше не озиратися назад і не повертатись назад. Якщо ви вже вирішили цієї людини триматись подалі, от більше ні з яких зв'язків з нею не тримайте. І коли там вона вибачається, пробачення просить, намагається знову в довіру втертися, тримайтесь від тієї людини якомога далі. Якщо ви вже вирішили для себе, отак і йдіть. Це карта змін, це карта відходу. Наприклад, ви захочете просто піти з роботи, захочете переїхати в інше місто, в інший будинок чи квартиру, ви просто захочете поміняти активно щось в своєму житті. От це й робіть. Але якщо ви поставили ту ціль, то йдіть і прямуйте до неї, не повертайтесь назад. Також карта попереджає, щоб не витрачали великих коштів, великих сум коштів. Поберегли їх. Вісімка пентаклів вказує на те, що будете багато працювати, активно працювати, відточувати свою майстерність, зможете нову інформацію отримати в певній роботі, яка дуже вам допоможе. Також карта говорить, щоб приділяли увагу найменшим деталям і дрібницям, і ви обов'язково отримаєте гарний результат за свою роботу і будете ним дуже-дуже задоволені. Наступна карта – це четвірка пентаклів. Це буде стабільність у всіх сферах вашого життя. Стабільність фінансова, надходження якихось премій, надбавок, якась допомога, але буде досить так все стабільно. В деяких моментах, можливо, навіть трошечки будете активно на щось собі відкладати. Ну, дивіться, відкладати це добре, збирати на свою там мрію, на те, що необхідно, але іноді можна собі дозволити більше, чим ви дозволяєте. Підвівши підсумок, можу сказати, що початок місяця для вас досить такий непоганий. Саме головне не навантажувати себе, а розподілити обов'язки. І ні в якому разі не сидіти на місці, а діяти. І не поспішати, не прискорювати події в своєму житті. Наберіться терпіння, і все обов'язково буде. Зможете досягнути і стабільності, і фінансової незалежності, і впевненості в завтрашньому дню, і відносини зможете налагодити. Все, знаєте, налагодиться в кращу сторону. І буде час для того, щоб для себе приділити, для своїх якихось потреб. Також може матимете гарну змогу піти на конфлікт, на компроміс у певних конфліктах. Бажання у вас такого, звичайно, не сильно буде, але змога буде, тому обдумайте, як вам далі діяти. В середині місяця буде все спокійно, гармонійно, таке, знаєте, ні хвилювань, ні тривоги, все так добре, спокійно на душі.
Задоволені всім, що відбувається. Саме головне, щоб не виникало серйозних проблем, це для вас саме головне. І так, спокій, все добре, все прекрасно, все вас влаштовує. Гарний час проведений з дітками, з близькими, гарні такі позитивні світлі емоції. А саме головне, наберіться терпіння, будьте впевнені в собі, рішучі, сміливі, ідіть до своєї цілі, до якої ви будете йти активно, активно і багато працювати. І завдяки своїм оцим зусиллям і наполегливій праці ви зможете отримати гарний позитивний результат, гарні проекти, гарні перспективи і можливості. Також буде певне свято, скоріш за все, це дитяче свято, яке принесе дуже багато світлих позитивних емоцій. По двійки пентаклів можна сказати, що у вас таке, знаєте, буде багато активно працювати, і ця робота вас трошечки вже задовбала, і ви хочете просто відпочити. То якщо є змога взяти вихідний, то обов'язково це зробіть. І відпочиньте, і виспіться. Також карта у вас попереджає, щоб ви не намагалися одночасно братися декілька справ. Робіть усе поступово, тільки тоді ви матимете успіх. На кінець місяця у вас випадають можливе виникнення конфліктних ситуацій, непорозумінь, критики в вашу адресу, плітки і тому подібне. Але тримайтесь від цього якомога далі. Пропустіть це мимо вух, не звертайте на це увагу, і ви своїх оцих заздрісників тільки просто виведете цим самим із себе. Вони не знатимуть, як далі діяти, щоб вам, щоб вас задіть. Також десятка мечів, яка вказує на те, що ваші заздрісники можуть почати діяти досить активніше, тому проявляйте обережність. А іноді доведеться, можливо, трошки зубки показати, щоб дати їм відпор. Тому що якщо по пажу ми можемо пройти мимо і нічого не робити, то вже по десятки це уже тут треба потрібно буде активно діяти. А диявол говорить про те, щоб ви тримались від цих людей якомога далі, по можливості. Тому що вони на вас мають дуже негативний вплив і ні в якому не разі не піддавайтеся певним спокусам у житті. Не буду їх перечисляти, ви самі вже мене розумієте. Часто, хто мене дивиться, то все зрозуміє, що ці спокуси бувають різного характеру, але це такі улесливі, прекрасні спокуси, десь щось обійти, обхитрить, а потім за все є покарання і негативний результат. Тому уникайте всіх оцих спокусів і тому подібне. Вісімка кубків вказує на зміни, і ці зміни, якщо ви поставили перед собою цілі, то йдіть до них і не повертайтесь більше до свого минулого, ідіть тільки вперед. І тільки тоді ви матимете гарний результат, матимете роботу, яка подобається, яка приносить стабільний заробіток, яка вам подобається, в яку ви будете вкладати всю душу і всі свої сили, всю свою енергію. І досягнете певної стабільності і впевненості в завтрашньому дню, і певних надбавок у своїх е, фінансах. Також занадто сильно економити не потрібно, трошечки дозволяйте собі більше. Ви на щось економите, збираєте, це добре, але занадто сильно в усьому собі відмовляєте. Вам от, Трошечки більше треба дозволити собі. Взагалі місяць у вас непоганий і принесе вам досить таку стабільність і впевненість в завтрашньому дню, але от під кінець місяця тут виникатимуть деякі проблеми із вашими заздрісниками, із вашими ворогами. Тому тут проявіть обережність. В деяких моментах пройдіть мимо і не звертайте увагу на плітки, але якщо вони почнуть діяти агресивніше, то, звичайно, відповідайте їм і захищайте себе. Бажаю всім вдалого місяця, хай у вас обов'язково все вдасться. Я дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!